І щось воно тут якусь помилку там знайшло і вибило мене з зв'язку. Тобто вийшла така вже друга частина теми BTS – це явище. І це дійсно так. Скажімо, вже трохи відійшли від теми. Проте, що ж таке явище, ми вже з'ясували. Чому BTS здобули оцю всесвітню таку визнаність. І це явище ми вже теж це якось обговорювали. BTS – це світ. А жодний інший гурт не має цього. Розумієте? Є гурти, які навіть зараз такі, ну, популярні, досить популярні, і світом вони популярні. Але це вже вторинне, як то кажуть. Всі знають, я актор, і я завжди казав, коли це йде від середини, від душі, від тебе, то будь-який рух, будь-яка міміка, будь-яке слово, воно тобі пасує, тому що воно твоє. Розумієте? Воно йде зсередини. А коли хтось когось наслідує, намагається якось відтворити, там щось подібне, зробити такий самий контент, там, таку саму зачіску там, чи ще щось, воно йому не пасує, бо дуже-дуже-дуже складно в своєму мозку підібрати оці, ну, це механіка така, механізми, як це носити, як носити такий погляд, таку зачіску, такий костюм, такий образ, такий спів, такий танець. І чому я казав про те, що якось так виходить, що Азія наслідує Америку та Європу. Вона наслідує це рухами, танцями. Вони не можуть так рухатись, вони рухаються зі своїм якимось таким додатком, і тому нами сприймається як це новий танець, саме K-pop, тобто корейський. Ні. Ну, скажімо так, коли європейці, навіть ми, ну, ми європейці, і нам притаманно так рухатись, коли ми рухаємося в нашому танці, коли ми танцюємо від себе, від душі, скажімо так, чи наша постановка не корейського танцю, а просто от ми ставимо якийсь сучасний танець.
то всі страни Азії і, зокрема, Корея, яка така популярна зараз саме K-pop, навіть вони заздрять, як ми можемо так рухатись, тому що наше тіло рухається зовсім інакше. У нас природа вибудови руху зовсім інакша. І от колись був такий випадок, мої знайомі намагалися там перетанцювати якусь там корейську постановку. Навіть взагалі то була, здається, японська дівоча група, яка зробила там якийсь танець, і BTS потім вже переробляли цей танець на себе. Здається, Чимін з Чонгуком танцювали. От. Я дивлюсь і кажу: ну слухайте, що ви робите? Ну, скажімо так, дівчинки намагалися зробити з цього сексопіл, хоча це був стиль Чикаго. Азія і Чикаго трішки так по-різному. От. Тобто дівчата намагалися, я маю на увазі японок, і навіть кореянки, і взагалі там і було цілий челендж. Тобто всі азіатські страни, потім вже світом пішло. І от хлопці теж робили. Хлопці зробили досить достойно, проте хтось бачив цю різницю. А різниця в чому полягає? О, до речі, дякую. <laughs> Різниця в чому полягає? Один має хіп-хопову школу танцю, це Чонгук. А інший Чимін має балетну школу, тобто класичну. І один той самий рух вони роблять зовсім по-іншому. Тому що хтось більше тягне носочок, як то кажуть, а хтось більш робить це, скажімо, верхньою частиною. Тобто, коли танці розбирати, то вже зовсім інша тема. От, а якщо вже казати про оцей челендж, чому це все ж таки явище? Все явище, що робить BTS, тому що вони роблять це першими. Знов таки, сам себе не похвалиш, ходиш як запльований, кажу, ARMY_BTS_UA, так, наш всеукраїнський офіційний фан-клуб, він робить першим, розумієте, першим майже все. Звісно, а нічого людина не може вигадати такого нового, там, окрім, не знаю, машина часу. І те, її вигадали, тобто вона вже в думках десь є, а фізично ще не маємо. Ну, ми працюємо над цим. От, але ніхто там не запровадив це, ми запровадили. Ніхто не проводив ніяких празднувань дня народження Бантан. Ми це почали робити, і потім вже покотилось, ми робимо це кожного разу. Іноді це дуже, скажімо так, потужно, іноді це якось локально. Вся справа в тому, що, наприклад, от зараз йде війна, що можна зробити глобально? Глобально аж нічого ти не зробиш. Тобто щось відбувається локально. Звісно, якісь там, як то кажуть, посиділки. Можна посидіти десь в ресторані, чи в кафе, чи просто зустрітися, піти там десь майданом чи лісом. Можна. Нащо? <laughs> Ну, тобто можна зустрітися будь-коли, будь-де. Це не відсвяткування. А як можна там віддячити гурту, ми говорили з вами там в якомусь, в 9-му випуску, це я просто бачу, що там дарунки. Тобто ви подивитесь, зараз якась, ну, трансляція така хаотична, тому вона йде записом, вона буде висіти десь там в трансляціях, але я, якщо зможу, повішу її, можливо, десь між якимись випусками чи ще щось вигадаємо. Бо теж перше роблю, не знаю, куди воно навіть зберігається. Ото півгодинки щось побалакав, і воно мене вибросило, кудись викинуло з ефіру. От. Але чому явище? Явище BTS, тобто ми вже з'ясували, це як BTS стали популярними, яку роботу вони провели з армі і проводять досі, і взагалі ці взаємостосунки. Це ж не просто якась там армія шанувальників. Ні, кожен гурт має свою, хто маленьку, хто велику армію шанувальників. Проте саме армії величезний фандом, і це дійсно, я кажу зараз тільки про щирих армій. Це треба сказати, тому що їх багато зараз таких, хто у нас тут армії, хто не армії. От. І це теж явище. Будь-який контент, який робить BTS, я маю на увазі, чи то якась філософія текстів, чи якась стилістика відео, чи взагалі якийсь перформанс, який вони роблять, чи будь там яка фотосесія. Тобто вони дуже багато чого роблять, і зараз все перераховувати, то можна здуріти. Я взагалі не знаю, коли вони сплять, і сплять вони, бо я не сплю. От щоб ви збагнули, зараз скільки у нас? 10 вечора. 10 вечора, я ще не снідав. Ну, про обід я взагалі мовчу, дехто вже спить, а я ще не лягав. От, і не знаю, коли ляжу.
А у пузі бурчить, до речі. <laughs> А нормальна людина зараз би лягла до ванни, знаєте, випила чашечку кофію. До речі, кофію я і так п'ю. Це я про каву. <laughs> От. І коли все це робить гурт, а чому я кажу робить гурт? Звісно, половину роботи це робота самих Бантан, половина це їх менеджерів, стилістів, візажистів, якихось там психологів, менеджерів. Там дуже-дуже-дуже величезна купа людей, яка працює на імідж і все, що стосується контенту BTS. І ще такий нюанс. Це просто, щоб ви поміркували. Людина, яка не є офіційною, тобто просто пересічна людина, будь-хто, блогер-мільйонник, там якась дівочка-припівочка чи ще щось. Просто людина, вони можуть балакати от все, що заманеться. Воно може квакати все, що заманеться. Проте єдине, що може робити офіційна особа, офіційна організація, офіційне там все, що стосується статусу офіційне. Офіційне – це означає зареєстроване. І це вже юридична особа. І коли юридична особа, вона є офіційною. Так от, офіційно люди добирають слів. Розумієте? А у нас що робиться? Нас плутають, коли це офіційне, коли це неофіційно. Хтось щось брякнув, почало щось воняти. Я маю на увазі, ну зараз я так вже кажу, як є. Обговорювати, обсмоктувати, що завгодно. Слухайте, ну це якийсь там клубешник по інтересах. Знаєте, ото дві зібралися на кухні, десь там полялякали, обсмоктали кістки якісь там третій подружці. Ото так воно і є. Тому, знов-таки, закликаю всіх армій, об'єднуйтесь, об'єднуйтесь. Ну тут же і не йде мова, хто головний, хто лідер, хто ще щось. А ви обсмоктуєте одне й те саме. Хто її призначив головою? Я перепрошую, вона це зробила, то я її призначив головою.
Зрозуміли? Але вона є головою офіційного фан-клубу гурту BTS в Україні. А далі ви вже можете робити все, що вам заманеться. Ви можете себе призначати ким завгодно, все одно, що на паркані десь щось написати. От, ну це такий поклик <laughs> душі вже сказати це. І знов-таки повернемося до явища BTS. А чому я кажу, що все, що вони роблять, це явище? Знов-таки не буду називати зараз ці гурти, але якщо прослідкувати... Господи, що ж воно так викидає з того ефіру? Якщо хтось подзвонив та чи написав, зразу викидає. Ну, давайте я вже буду закінчувати тоді. Мені краще реально щось, наче відос записати, то воно хоч не викидає. Я маю на увазі, що я казав про інші гурти, які наслідують BTS, бо дуже багато гуртів саме наслідують BTS. Вони через 5 років чи там якийсь проміжуток часу, вони роблять аналогічний, дуже схожий контент, дуже схожий за тематикою, дуже схожий візуально, дуже схожий от за всім, що робить BTS. Тобто BTS – це дійсно явище, яке наслідують вже інші. Саме BTS якось нікого не наслідує, бо хлопці роблять своє. Вони шукають, і це дійсно дуже складно, коли ти шукаєш щось нове і шукаєш щось своє. Бо всі пересічні чомусь намагаються тобі сказати, як погано ти це робиш. Хочете сказати, говоріть. Мені дуже багато людей каже, як погано я це роблю. А я їм кажу, вітаю вас з оцим усім. І українське. Як не подобається, йди об дуба гепнися. Ну, а що я можу сказати? От. Тобто, знов таки кажу, міркуйте над тим, хто є явищем. Тому що BTS – це дійсно явище. І явище дуже яскраве. І явище, що таке явище, воно не може просто бути, знаєте, от явище. Це як сонечко. От сонечко – це явище. І воно не може бути одноразовим. Тобто посвітило сьогодні і все. Ні, воно буде світити багато-багато-багато років. Вже нас не буде, а воно буде світити. От я дуже сподіваюся, що і BTS, як явище, буде дуже багато років нас підтримувати наше життя, допомагати нам якось здолати якісь труднощі. Тому що мистецтво – це завжди явище, яке допомагає, яке окриляє, яке підносить тебе, і ти розумієш, що життя – це добре. Життя – це отака, отака річ. Його треба цінувати, дійсно цінувати. І все, що зараз коїться світом і в нашій країні, це погане явище. А от погане явище нехай буде мить, якщо воно вже явище. Якщо не явище, то тьфу і до побачення. А навіть не до побачення, це до цього не стосується. Прощавай, отако. Тобто вам кажу, до побачення. Почуємося, побачимося. Зараз така техніка, що мене викидає з ефіру. Я не знаю чому, але так сталося. То перепрошую. Всіх люблю. Файтін.